Ми створені Богом люди. Ми створені Богом люди.
Хай, мене звуть Лесик Діана, мені 15 років, я навчаюся у 10 класі та хочу стати президентом нашої школи. За своє доки ще недовге життя у мене вже було дуже багато хобі: танці, гімнастика, малювання, акторське. Також я люблю читати та спілкуватися з людьми. Головними цілями життя вважаю принести якусь користь людству та зрозуміти, хто я: лікар, вчитель, звичайна домогосподарка, успішний адвокат чи навіть президент України. Я є членкиною молодіжної ради при Прилуцькій міській раді. Там кожен висловлює свої думки, тому наша діяльність доволі різноманітна. Я хочу, щоб у нашій школі було так само, щоб кожен учень мав змогу висловити свої думки та якось реалізувати їх у життя. Я вважаю, що нашій школі не вистачає активностей на кшталт квестів чи спортивних перерв. Також за умови наявності потрібних умов, тобто відсутності війни та карантину, я б хотіла повернути дні самоврядування та благодійні ярмарки, а також урізноманітнити святкування таких днів, як День Святого Валентина, Новий рік, Великдень та Хеллоуін. Ще я б хотіла запровадити економічну ігротеку. На мою думку, вона б допомогла б розвити наш світогляд та фінансову грамотність. Я вже маю плани, як реалізувати деякі пункти з того, що обіцяю. І навіть якщо я не стану президентом нашої школи, то все одно буду намагатися якось сприяти їх реалізації. В якому разі, за жодних обставин не голосуйте за мене, якщо ви не хочете урізноманітнити своє шкільне життя. Більшість моїх планів потребують очного навчання, тому нам треба допомагати і вірити нашим воїнам. Ми знаємо, що вони принесуть нам перемогу. Хоч те, що я зараз скажу, і не є темою відео, я хочу від щирого серця подякувати всім, хто сприяє перемозі України. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!